Свято Дня захисту дітей не обійшло стороною слав'янський відремонтований дитячий центр Вітрила надії. 2 червня мешканці фонду приймали розважальну дитячу програму та гуманітарну допомогу від місцевих волонтерів. На сьогоднішній день у фонді проживає 32 переселенці та 15 слав'янських дітей, які волею долі опинились у парусах. Вже майже рік минув з тих пір, як центр відновив свою роботу та прийняв у дружну родину земляків з різних міст Донецької області. За цей час колектив став справжньою сім'єю. І всі візити добрих друзів у центрі сприймають як спільне свято. Цього разу у гості приїхали представники благодійного фонду Олександра Романьковського. Волонтери привезли продукти харчування та солодощі на свято дітей. У першому числу у нас приурочені були мероприятия по восьми філіалам нашого фонду. Це сім фіріалів Луганської області, два філіали. Это Славянск, Краматорск. Мы проводили последние звонки. В Славянске проводится такого плана мероприятия впервые. но В дальнейшем планируем все чаще и чаще проводить игровое мероприятие для детей, чтобы хоть как-то их отвлечь. В наше сложное время, но дети все равно остаются с детьми. Необходимо про них не забывать и всячески баловать и поощрять. Мы приехали с развлекательной программой для деток. где будут участвовать пираты-аниматоры, ростовые куклы. Будем с ними проводить различные конкурсы, где дети будут за это получать подарки. Мы не первый год участвуем в этой акции для того, чтобы отвлечь немножко детей от нынешних проблем, так как детки есть и дети переселенцев, и мы решили устроить им праздник. Для співробітників фонду подібна робота вже давно стала стилем життя. Дорослі люди, розуміючи, який сум причаївся в очистях Донбасського, Скоді з готовністю вирушує на допомогу. Волонтери не просто раз на місяць граються із малечою, як у часи власного дитинства. Вони щодня далають купу перешкод, аби результатом кропітної праці стали значні суми коштів, зібрані на одежу, їжу, медикаменти, розміщення та підтримку таких родин. Об'єднує як і малих винуватців свята, так і дорослих тема миру. Про що й малювали цього дня і з радістю граючи різними аніматорами та прогощаючись з солодощами. Чесно сказати, це міроприяття було повне неожиданності. Предположинні його прові. Сті і зробити праздник для дітей. Ми були очень раді прийняти предпочті і тому, що воно буде проходити на нашій території. Діти у дітей, буде праздник. особливо раді гостям батьки малеча Всі приклали чимало зусиль, аби центр запрацював у тому ж режимі, як і до війни. І тепер свято саме стало у нагоді. Є хвилька помріяти, дивлячись на яскраві малюнки дітей. Всі сподіваються на мир і повернення додому. Нормально ми тут живемо. Пока все устраивает, нужды пока сильно такой ну, нету, пока все нормально. Я жду, чтобы стало все нормально.